Отже, увага на екран. Натискаєте пошуковик Google, в Google вводите ТЦК черга, далі реєстрація в чергу на сайті Міністерства оборони України. Зверніть увагу на адресу, електронну адресу даного ресурсу. Далі ви будете обирати область, обираєте місто, а також відповідний територіальний центр комплектування. Ми з вами для прикладу вибираємо Дарницький територіальний центр комплектування міста Києва. Звертаю увагу, натискаєте «Далі до Є черги». У вас на екрані з'являється 5 віконець – це призовник, військовозобов'язаний, офіцерського складу, військовозобов'язаний рядового складу, взяття, зняття транспортних засобів, а також соціальний і правовий захист. Натискаєте «Військовозобов'язаний рядового складу», прокручуєте вниз, в нас перед очима буде 7 віконець і натискаєте «Подача документів для надання відстрочки». Далі перед вами з'являється форма, яку ви повинні заповнити. Тобто заповнити прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, а також електронну адресу. Не забудьте внизу форми поставити галочку, інакше ви не зможете пройти далі. Натискаєте клавішу «Підтвердити». Далі у вас виникає форма для підтвердження. На телефон вам повинно прийти смс з кодом. Цей код ви вводите в форму і натискаєте «Підтвердити». Далі у вас з'являється форма з подачі документів, де ви вибираєте число, а також вибираєте час. Звертаю увагу, що в Дарницькому ТЦК на сьогодні, на 24 січня 2025 року, можна здійснити запис з 17 по 22 лютого 2025 року. Тепер давайте розглянемо, на які дні можна записатися 24 січня 2025 року у Деснянський ТЦК міста Києва. Проводимо ті ж самі дії, вводимо шестизначний код, натискаємо «Підтвердити». Звертаю увагу, подача на відстрочку в Деснянському ТЦК міста Києва проводиться за адресою Червона Калина, 29. Дивіться, по Деснянському ТЦК міста Києва на 24 січня 2025 року серед вибору дат є тільки 4 дні – 17, 18, 19, 20 лютого 2025 року. До речі, на 20 лютого 2025 року можна вибрати будь-який час для подачі документів. А ось на 17 лютого в нас залишилося тільки 4 позиції щодо часу. Отже, вибираємо час і натискаємо «Зареєструватися». На ваш телефон надійде смс-повідомлення, в якому буде зазначена дата, час, а також ваш номер в електронній черзі, за яким ви зможете по прибуттю до ТЦК здійснити подання заяви на відстрочку та відповідних підтверджуючих документів.